Стосами документів, картами і журналістами, які можуть вигукувати запитання. В Офісі президента відбувся неформальний брифінг. Президент зібрав голову С Б У, зовнішньої розвідки, уповноваженого з питань санкційної політики і міністра закордонних справ. Яка інформація тут пролунала вперше, зараз розповім. Ми заходимо у кабінет, де кілька хвилин тому тривала нарада. Оператор одразу вмикає камеру і встигає зняти, як Володимир Зеленський підписує документи. А що підписуємо зараз?
Підписуємо.
Два санкційні, два санкційні укази, один по пропагандистах, один по В П К.
двадцятого листопада почнуть діяти нові американські санкції проти Росії. До переліку потрапили найбільші нафтові компанії «Лукойл» і «Роснефть». Зеленський сподівається, що внаслідок цього за рік росіяни втратять п'ятдесят мільярдів доларів. А у дві тисячі двадцять шостому році дефіцит бюджету країни-агресорки може зрости до ста мільярдів доларів.
Канада, Австралія, Британія, Японія, Є С. Ось ці ключові, ключові наші партнери, які зменшили максимально, максимум або аж до нуля імпорт з Російської Федерації. І е, ті, хто збільшили, збільшили навпаки. Індія, Китай, Туреччина і Центральна Азія. Тобто бивші радянські е, колеги, скажімо так. Так, це те, з чим потрібно працювати, є бачення, як з цим працювати.
Але Зеленський нагадує, найбільшим помічником Росії у війні залишається Китай. Чи вдалося Трампу вплинути на Сі під час особистої зустрічі тридцятого жовтня, український президент каже, поки невідомо. На моє уточнення, як Україна реагує на заборону експорту з Китаю важливих комплектуючих до дронів, президент відповідає так.
Китай масово обмежив експорт в країни Європейського Союзу. Тому що я знаю, що коли всі ми шукали, і ви знаєте, що окремо фінансували бригади, тому що ми шукали всюди. Ми окремо фінансували кожну з бригад для того, щоб вони по своїм каналам всі разом збирали, де можна тільки F P V-дрони, тощо до тих пір, поки ми не почали а, масово виробляти свої.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга додає, деякі європейські країни скасовують санкції щодо оточення Путіна, яке фінансує війну. Голова ж служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко заявляє про підготовку нового пакету санкцій.
Я мушу це визнати, і деякі європейські країни намагаються навіть виключити певних російських олігархів з санкційних пакетів. Тому ми будемо далі відстоювати і наполягати на позиції саме санкціонування російського великого бізнесу, олігархів, які причетні до функціонування Російської військової машини.
На сьогоднішній день задачі нам визначені спільно з Міністерством закордонних справ, Служби безпеки йде робота над двадцятим і вже є плани на двадцять перший пакет санкцій.
За оцінками експертів, наразі експорт нафтопродуктів з Росії впав до найнижчого рівня з початку повномасштабного вторгнення. І причина не лише у західних санкціях.
Подобається можливість пов'язувати кінетичні санкції з а, класичними санкціями. Маю на увазі те, що а, завдаючи ударів по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації, вони ж потім мусять ремонтувати відповідні об'єкти.
Про вплив таких далекобійних атак розповідає голова Служби безпеки Василь Малюк.
Якщо брати з початку року, це майже сто шістдесят успішних вражень об'єктів нафтовидобутку і нафтопереробки. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це двадцять об'єктів. Серед них шість ен пе зе, два нафтових термінала, три нафтобази і дев'ять нафтоперекачувальних станцій.
Але не санкціями єдиними президент та ес бе у чи не вперше публічно говорять про знищення однієї з трьох російських ракет «Орєшнік». Виявляється, сталося це ще влітку дві тисячі двадцять третього на території Капустиного Яру. Ще один «Орєшнік» Росія вже використала, отже лишився іще один. Радіус дії ракети п'ять із половиною тисяч кілометрів. Через високу швидкість і траєкторію ракета є складною для перехоплення навіть сучасними системами Пе Пе О. Василь Малюк розповідає Те Ес Ен про деталі операції.
Знищення було стовідсоткове, це була дуже успішна операція, але вона на той момент жодним чином не афішувалася. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Ми це все провели доволі успішно, було стовідсоткове підтвердження.
Ділилися, щоб вони розуміли це.
Це було в той момент, коли назву «Орєшнік» ще, в принципі, ніхто на широкому загалі не знав, не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували.
Тим часом є те, що зараз турбує військових та цивільних найбільше – мінлива лінія бойових зіткнень, мова про Покровськ. Президент каже, що битва за це місто триває, росіяни, які заходять у місто, знищують, оточення немає. А плани Путіна приїхати до Покровська Зеленський саркастично вітає.
Каже Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.
І це було останнє запитання. Речник президента такий формат спілкування з журналістами поза камерами назвав експериментальним.
Ми все це узгоджуємо, розуміємо.
Але він дуже схожий на той, що практикують у Білому домі, коли тамтешні журналісти вже звикли вигукувати питання президентові. Наталія Островська, Олексій Осавчук, Марафон «Єдині новини», Те Ес Ен один плюс один.